Ось і вийшов довгоочікуваний Stalker 2. Хтось уже устиг пройти його, а хтось досі чекає патч для підвищення продуктивності, щоб почати грати в нього. І сьогодні ми розберемо, яка ж відеокарта зможе осилити цього монстра хоча б у 60 кадрів Full HD або 2К. З вами канал QNTM, ми починаємо. Зараз на ваших кадрах 7800 XT, яка працює без FSR і Frame Generation і видає в середньому 70-80 кадрів у Full HD, друзі. Після виходу гри вийшло вже декілька великих патчів, зокрема які покращують ігрову продуктивність і оптимізацію. Тож давайте подивимось, яка була продуктивність на релізі і яка стала після останніх патчів. Почнемо з RX 7800 XT у порівнянні з RTX 4070 Super. Після останніх патчів продуктивність даних відеокарт майже не змінилася, між ними так і залишається різниця у 17-19% на користь 4070 Super. А ось із увімкненням FSR і DLSS ситуація стає цікавішою. Якщо на релізі на карті AMD RX 7800 XT було 80 кадрів з увімкненим FSR на якість, то після патчу ми бачимо 80-90 кадрів з FSR на Quality, коли RTX 4070 Super має 90-100 кадрів. Тобто продуктивність з FSR і DLSS Quality підвищилась майже на 20%. Перейдемо до більш популярних і народних відеокарт RX 6750 XT і RTX 4060. Як бачимо, проблеми RTX 4060 з її 8 ГБ відеобуфером починаються вже у Full HD на епічних налаштуваннях графіки. Тому що якщо ми побачимо на споживання відеопам'яті у RX 6750 XT, то побачимо там 9 ГБ, яких у RTX 4060 немає подавно. Тому у важкій локації маємо 45 FPS на 6750 XT і 5 кадрів і рваний графік фреймтайму на RTX 4060. Ситуація змінюється лише тоді, коли ми заходимо в менш вимогливу локацію, яка потребує менше 8 ГБ відеопам'яті. В такому випадку ми можемо розраховувати від RTX 4060 35-40 стабільних кадрів, в той час як RX 6750 XT має 55 FPS. Тому щоб пограти на RTX 4060 у Full HD хоча б у 60-70 кадрів, ви будете повинні вмикати DLSS на баланс і Frame Generation. Йдемо далі. Якщо ж ви хочете грати у 4К або 2К мінімум 60-80 кадрів, вам знадобиться мінімум 4070 Ti Super, 4080, Radeon RX 7900 XT або XTX. Зараз на кадрах ви бачите RTX 4080 у 4К з DLSS Quality, яка видає 60-65 стабільних кадрів. Якщо ж ви захочете пограти у 2К, ситуація аналогічна, вам потрібно буде мінімум 4070 Ti Super і вище.
Зараз на кадрах RTX 4080 у роздільній здатності 2К і DLSS баланс. Ситуація аналогічна з 4К, але наш FPS іноді підскакує до 80 кадрів. Тобто в середньому на RTX 4080, що в 4К, що в 2К з DLSS ви будете мати 60-70 середніх кадрів. Самий же мінімальний мінімум для Stalker 2 у Full HD я рекомендую GTX 1660 Super. Відеокарти рівнем нижче я просто не можу рекомендувати, тому що ви отримаєте у Full HD слайд-шоу навіть з FSR на Performance і фрейм-генератором. Бачимо, що GTX 1660 Super видає 50-60 стабільних кадрів у Full HD на мінімальних налаштуваннях графіки з FSR на Quality. Також можемо помітити, що зайнято 4,8 ГБ відеопам'яті, тобто налаштування графіки можна ще підняти, але ціною меншої кількості FPS. Також напередодні Різдва вийшов патч 1.1, який виправляє багато помилок системи Alive. Вирішено проблему зі спауном Alive NPC за спиною гравця. Тепер гравець може зустрічати мандрівних NPC по всій зоні набагато частіше. Значно збільшено відстань, на якій NPC Alive видимі для гравця. Також вирішено проблему з агресивною оптимізацією, яка не дозволяла NPC Alive існувати в офлайн режимі. Тепер в офлайн режимі Alive продовжуватиме просуватися до своїх цілей. Також підтягнули оптимізацію, продуктивність та вильоти, зокрема виправлено падіння продуктивності на відеокартах серії RTX 3000 з увімкненою генерацією кадрів FSR. Та ще багато маленьких нюансів. За що хочеться виразити подяку розробникам GSC Game. Вони, як і обіцяли, випустили патч уже через декілька тижнів після виходу гри. Продуктивність стала краще, а вильоти зникли. Далі ж будемо разом з вами слідкувати, як же буде розвиватися проект Stalker 2. І хочу попросити вибачення за те, що ролики виходять настільки рідко. Зараз часу обмаль, але в кожне відео я вкладаю душу, тому хочу попросити підтримати даний ролик своїм царським лайком і підпискою на канал. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу патчу. З вами був Квантум, до нових зустрічей.